Зараз до кав'ярні «Палітурка» хочу поміняти декілька книжок. Сподіваюся, вдасться щось цікаве знайти. Пакую подарунок для нашої переможниці і замовила ще у Яни закладинок. Зараз оберу, що взяти. О, клас, Яна поклала ще листівки. Дякую, дуже приємно. Закладинки я замовила ось такі. Яна, на жаль, вирішила поки що припинити таку діяльність з виготовлення канцелярії. Ось, зараз буду щось обирати. Та всі блогери всі знімають.
Це книжка. Жодної ромашки не було. Я хотіла просто оцей.
<laughs>
Я нахабно скористаюсь конвертом, який зняли ви. Підписуйте мене. Добре. Так, тільки тут. Зрештою, ми дізнаємося. О, видно, все, диви. На початку.
Угу. Починаємо новий книжковий влог. Зараз похмура погода, в мене досить містичний настрій, і тому я взяла книжку Карен Вайт «Будинок на вулиці Тредд». Я хотіла прочитати її від моменту, ще коли купила, здається, десь у червні, але ось чекала якоїсь такої похмурої погоди і вчора почала її вже читати. Думала, що відключусь і розкажу вам перші враження на перших сторінках, але так вийшло, що прочитала вже половину цієї книжки і відчуваю, що я дочитаю її сьогодні до кінця дня, адже зупинитися дуже-дуже складно, бо вона цікава і захоплива. Ми маємо в центрі сюжету прекрасний старовинний маєток в Чарльстоні, збудований ще в 1864 році, який належить давній родині. І ось його власник запрошує до себе ріелторку, яка має чудову репутацію, вона досить успішна, і він говорить, що, можливо, хотів би продати цей будинок, Вона одивляється його, але справа в тому, що наша героїня Мелані, вона має таку здібність бачити духів, і хоча вона спеціалізується на старовинній архітектурі, тим не менш бути в таких будинках для неї складно, адже часто вона бачить ту чи іншу особу, пов'язану з різними предметами. Взагалі Мелані досить специфічна особа, вона дуже впорядкована, вона дуже чітка, в неї все організовано і прораховано. Проте в неї є певні складнощі із спілкуванням з чоловіками, через що з нею періодично жартують. І ось за 2 дні після цієї зустрічі вона дізнається, що цей чоловік, містер Вандергорст, передає у спадщину їй цей будинок. Але з умови, що вона має прожити в ньому цілий рік, відреставрувати і вже потім зможе вступити в право володіння, і якщо він їй не подобатиметься або просто захоче його позбутися, адже ми знаємо її специфіку, вона не любить старі будинки, вона зможе його продати. Спочатку вона не хоче погоджуватися, вона любить мінімалізм, вона живе в сучасній квартирі, і їй оцей старий будинок, він просто не потрібен. Але вона проникається певною симпатією до цього чоловіка, і крім того, він залишає їй листа, в якому просить, що якщо в неї буде можливість дізнатися, що ж сталося з його матір'ю і чому вона покинула цього містера Вандергорста, коли йому було 7 років, бо він вважає, що це зникнення було дуже таємничим. Адже ані його матір, ані чоловіка, з яким вона нібито втекла, попри всі ці роки жодного разу після не бачили. І ось вона лишається, намагається займатися реставрацією. Крім того, маємо ще інших героїв. Це письменник Джек, який також походить з старого, старого чарльстонівського роду. Він пише книжки на історичну тематику, такі більш документальні. І він зацікавився історією цього будинку на вулиці Тредд, пропонує їй поритися в архівах, подивитися старі світлини і, можливо, розслідувати цю історію. Заразом каже, що розкажу вам більше про цей будинок, можливо, ви самі отримаєте від цього задоволення. Джек такий дуже самонадіяний, але і дуже чарівний водночас. Маємо ще її подругу, вона професорка університету, викладає архітектуру, реставрацію, збереження культурної спадщини. І вона ось каже про те, що готова зайнятися реставрацією цього будинку в тому числі. Та й загалом вона така дуже приємна особа, коли з'являється на сторінках, то одразу стає дуже весело. Як каже наша Мелані, в її подруги, Сьюзен, чи як там її звали, немає зовсім відчуття стилю, попри її розум та цей великий інтелект, що вона часто вдягає якесь індійське сарі разом із смугастими гольфами, з якоюсь спортивною хусточкою, і все це виглядає дуже дивно, але тим не менш вона її щиро любить. І ось ці всі наші герої починають часто бувати в цьому будинку і розгадувати його таємниці. Я вчора прочитала, як вже казала, до половини книжки, читала ще пізно ввечері, було вже темно, була ще повітряна тривога, вже по півночі. І, знаєте, будь-які звуки в квартирі викликали в мене просто трем, адже тут моменти, коли ось ці сутності чи духи в будинку проявляються, і це було дуже захопливо. І я думаю, що, напевно, цю книжку сьогодні ж дочитаю. Поки йшла до парку, то взяла послухати на Storytel Посібник зі знищення вампірів від Південного книжкового клубу. Я прослухала буквально два розділи, але мені вже дуже подобається. Манера мені одразу нагадала серіал «Відчайдушні домогосподарки». Хто дивився, той знає, коли є закадровий голос автора, точніше обоє однієї з героїнь, яка розповідає про кожну з персонажок і про те, що там буде далі відбуватися. Ми маємо книжковий клуб, де раз на місяць бере ту чи іншу книжку. Спочатку це клуб такий дуже вишуканий, де вибирають тільки най-найкращі книжки, але він і дуже нудний, і наша головна героїня, можливо, головна, я поки що не знаю, вона не встигає цю книжку прочитати і піддається такому громадському нібито осуду, але насправді це кардинально змінює її майбутнє життя. І мені дуже подобається гумор цієї книжки, її настрій, до речі, події також відбуваються у Чарльстоні. А Чарльстон я дуже люблю, ще з моменту, коли читала «Віднесені вітром», де жив Ретт Батлер. І, до речі, тут говориться про те, що нібито Ретт Батлер, точніше, персонаж Ретта Батлера був придуманий як прототип минулого, як попередника <laughs> цього письменника Джека. Тому це дуже-дуже цікаво. Продовжую читати. Завтра ще планую піти на книжковий фестиваль «Kyiv Book Fest», який буде проходити десь на Почайній. Він взагалі почався вже сьогодні, триватиме 4 дні, але в мене немає, чесно кажучи, настрою всі ці дні там бувати, бо я не дуже така компанійська людина, я не знаю, що я там стільки робила. Тим паче події не всі мені цікаві, та й, на жаль, вони розкидані у часі, тому я вирішила, що, напевно, завтра буде той день, коли ще, мабуть, буде не дуже багато людей, я зможу все гарно роздивитися, можливо, підзняти, подивитися якісь новинки. А я думаю, вони вже мають бути, як мінімум, Мартина від школи має вже вийти, і, можливо, Макс Танхаус від Букшефу. І, можливо, таки на якусь подію потраплю, але як воно буде, вже будемо дивитись далі. Загалом плани ось такі. Надя, розкажи, будь ласка, свої враження від цих кількох годин на фестивалі.
Мені дуже подобається, як будь-який книжковий фестиваль, де є хороші люди і книжки, і Київ Book Fest не виключення. Я не так багато встигла побачити, але з тих кількох стендів уже під враженням КСД просто космічний якийсь стенд. Він невеликий, але дуже атмосферний. Мені дуже сподобалася ця ідея з стіною блогерів. Це просто якесь таке публічне нарешті визнання. Дуже багато тут На стіні ці знайомих облич, що теж дуже радує. А ще я тільки що брала участь у книжковій події і, користуючись нагодою <laughs> Олениним каналом, прорекламую книгу, яку ми обговорювали. Це «Чотири вершники апокаліпсису». Раджу звернути увагу, тому що це іспанський автор, який пише про Першу світову війну, і там дуже багато історичних фактів, але подано це на прикладі родинної саги, що дуже цікаво. Тому я поки що під враженням хорошим і хочу ще піти на перший поверх і подивитися на ярмарку, і тримати себе в руках, щоб не накупити книг.
Розкажи про свої перші враження від фестивалю.
Я тільки була зараз трошечки на першому поверсі, ще була на третьому, але одним оком на все поглянула. Зараз, як можете зрозуміти, я вже щось купила.
КСД.
Так, в КСД. Книжки, які я дуже сильно хотіла. Ой, зараз.
Спойлери пішли.
Так. Моя кузина Рейчел. Цю книжку я читала дуже давно, десь 2-3 роки тому, ще в бібліотеці, і вона мені так сильно сподобалась, вона моторошна, страшна, але в хорошому плані, бо я жахастики не люблю, але це така хороша, страшна історія. І друга, про яку мені всі говорили, це новинка, да, так, про неї просто всі говорять, ті, хто читали іноземною, ну, англійською мовою, то їм дуже сильно сподобалось.
Палітурник. Я теж дуже її хочу.
І мені здається, що книжки про книжки – це завжди у мене <laughs> щось виграшне і завжди це на п'ятірочку буде. Ось, але я вже маю список того, що я ще буду купляти, тому це не все, тому це не весь спойлер.
Мілка і Ліна, розкажіть, що ви класного купили або які ваші враження про фестиваль?
Це мій перший книжковий фестиваль, тому я просто в захваті. Мені дуже подобається, стільки крутих видавництв, стільки людей, з якими я мріяла познайомитись, побачитись вживу. Тому я поки що трішки в шоці, але просто в шаленому захваті.
Книжковий фестиваль – це просто дуже класна річ для того, щоб розвіртуалізуватися з дуже багатьма людьми, яких ти дивишся вже просто роками, потім зустрічаєш, і таке відчуття, ніби зустрічаєш якихось друзів, з якими ще ніколи не бачився. Тому я просто у величезному захваті, тут також ловлю десь погляди, знаходжу якихось українських авторів і неодмінно хочу з кожним зробити фотографію, тому зараз буду ходити тут і їх виловлювати. Які я книжки собі обрала вже, це перші три. Це перші три, щоб ви зрозуміли, <laughs> буде ще. Перше – це «Якби міста вміли говорити» від Тетяни Бондарчук. Це буде книжка від української авторки про те, як вона, точніше, її героїня поїхала в Японію, там закохалася в хлопця, але вдома її чекає її наречений. І як це все буде розвертатися, мені дуже цікаво. Потім ще одна книжка від Віват, це новинка, яку вони ще анонсували, по-моєму, на початку літа. Це Ентоні Маккартен «Занулення. 2 години, щоб зникнути, один шанс, щоб утекти». Мені дуже сподобалася анотація, ну, не буду пересказувати, кому цікаво, я потім ще відгук почуєте десь. І на видавництві «Фабула» мене зацікавила саме книжка «Моторошне сяйво» від B.R. Майерс. Кажуть мені, що це прям ідеальний готичний трилер із такою містичною складовою, тому мені було дуже цікаво почитати. Буду також залюбки з ним знайомитися. Тому ось такі перші три книжечки, які поїдуть зі мною додому.
Як ви могли здогадатись, фестиваль мені дуже сподобався. Попри те, що я була там лише один день і декілька годин, я отримала купу задоволення. Особливо через те, що зустріла ще Ангеліну, з якою ми трохи походили, відповідно, це стало більш динамічно і більш цікаво. Також рада, що зустріла своїх інших знайомих блогерок, попитала їх про враження, і загалом фестиваль, його організація, як мені здається, була на вищому рівні. Коли я тільки зайшла в торговий центр, то одразу побачила купу вказівників, куди йти, як йти. А фестиваль був в двох локаціях: на першому поверсі на вулиці де була можливість просто на ярмарку купити книжки. І також був третій поверх, де були локації, власне, для різних заходів, подій, і також ярмарок, і безпосередньо видавці. Я, на жаль, самі події не слухала, але бачила ці локації, вони були різні, від менших залів до абсолютно таких величезних майданчиків. І там навіть на певні події були запрошені сурдоперекладачі, і таким чином вони розширили свою аудиторію. І причому в самій програмі фестивалю вона була просто величезна. Там було зазначено, якщо на певні події є ось цей сурдоперекладач. Представниця видавництва «Апріорі Романі» запросила підійти до їхнього стенду і брати собі книжки в подарунок. І я взяла дві ці прекрасні історії. Першу, як ви вже бачили, порекламувала дуже Надя, я не могла встояти, «Чотири вершники апокаліпсису». І також взяла «Печеру ідей» Хосе Карлоса Самоси. Я колись цю книжку дарувала вже своїй подрузі, вона, правда, її досі не прочитала. Але пам'ятаю, тоді, коли брала її в книгарні, то продавчиня сказала, що це дуже крута історія, їй неймовірно подобається. А крім того, Романія сказала, що тут є ось ці вайби темної академії, тут говориться про старовинний античний рукопис, який вивчає перекладач, він пише багато коментарів, і там є детективна нотка, тому мені дуже цікаво, тому думаю, ці дві книжки буду в найближчому часі, ну тобто протягом кількох місяців читати. Я дочитала, звичайно, ті книжки, які почала в цьому влозі. Перше – це «Будинок на вулиці Тредд» Карен Вайт. Це абсолютно прекрасна книжка, я її обожнюю. І я коли її дочитала, тут в кінці такі є гачки на майбутнє, я одразу полізла на Goodreads ставити їй, звичайно, 5 зірочок і перевірила, що це цикл, там вже є 7 точно книжок, і тому я дуже потішена, що можна буде це читання розтягнути. І сподіваюся, що воно мені не набридне, бо поки що це просто перфектно. Я бачила, що українською ще є два переклади Карен Вайт, але з іншого її циклу «Вулиця Роял», вони виходили в КСД. Я думаю, що обов'язково їх буду читати. І там також оці старовинні загадкові маєтки, привиди і все таке. Загалом, коли я читала, мене постійно думки відсилалися до Енн Райс. Я вже раніше згадувала, що дуже любила її цикл про мейферських відьом і вампірські хроніки. І ось ця атмосфера, тільки там старого Нового Орлеану, Луїзіани, Міссісіпі, цих річок, боліт, старого кварталу аристократичного з цими неймовірними будинками. Тут же старий Чарльстон, але атмосфера південної готики, вона просто неймовірна. Книжка прекрасна, стосунки, які тут описані, чудові. Мені все сподобалось, я з задоволенням читатиму продовження. І тут, до речі, крім реставрації будинку, звичайно, будуть старі таємниці, про які я вже говорила трошки, і навіть пошук скарбів. Тому, якщо ви таке любите, то зверніть увагу на цю книжку. Я трошки засмутилась через те, що книжка все ж таки в покет-форматі, вона дуже красива, дуже приємний тут шрифт, оформлення, але все ж таки я коли читала, то намагалась її дуже широко не відкривати, щоб корінець не погнувся. Тому ось так, але книжка неймовірна. І дочитала, звичайно, я знищення, посібник зі знищення вампірів для Південного книжкового клубу.
Та книжка теж мені сподобалась, вона зовсім інша по атмосфері, теж оця є трошки загадка і містика. Хоча ось ця обкладинка, вона одразу тобі каже в лоба, що тут буде вампір. І коли ми бачимо чоловіка, який себе дивно поводить, то у нас немає жодних сумнівів в тому, чого очікувати. Але ж героїні цього не знають, цей саспенс постійно наростає, і в якийсь момент там така динаміка, що просто захопливо. І крім того, мені дуже сподобалось ці відсилки до літературних творів, адже у нас в центрі сюжету героїні з книжкового клубу. Якщо на початку вони були в такому елітарному книжковому клубі, де читали високу полицю, то пізніше вони вже таке маленька спільнота, яку вони називають навіть не клубом, і читають там детективи, true crime, подекуди якісь любовні романи. А чоловікам вони говорять іноді про те, що просто вивчають Біблію. Тому і таке було. І цікаво, що попри те, що тут події розгортаються десь в 90-ті, в мене постійно було відчуття, що це десь 40-50-ті. Адже уклад кожної родини такий дуже патріархальний, чоловіки ходять на роботу, жінки дивляться за будинком і дітьми, і чоловіки не дуже високо ставлять їх думку, і це, звичайно, обурює. Але ось сама атмосфера, яка там відтворена, вона чудова. І ось це відчуття, коли ти намагаєшся тримати обличчя своєї родини і не зважати на якісь інші проблеми, адже що найважливіше – це репутація, і як дружина репрезентує чоловіка, і таке інше. Це було дуже круто написано, тому рекомендую. Якщо вам подобається ось ця загадковість, містика, вампіри трошки, знову ж таки, класна атмосфера такого приміського району Чарльстону, то книжка вам ідеально підійде. І ще мені дуже там сподобався момент, знову ж таки, на книжкову тематику, коли героїня обговорювала книжку «Мости округу Медісон», бо періодично в них є там цілі глави, де вони більше розповідають про ту чи іншу історію. І там одна з жінок пропонує таку версію, що насправді в «Мостах округу Медісон» головний герой був серійним маньяком. І вона приводить там приклади того, що він таємничо приїжджає, ніхто його не бачив, там щось про його документи. Я вже забула деталі, але це було дуже смішно читати, бо я колись цю книжку раніше вже знайомилася з нею, і, відповідно, я це проводила паралелі і просто реготала, <laughs> коли все це читала. Тому так, книжка теж прикольна, рекомендую, особливо осінню, думаю, класно читатиметься. І там ще такий дуже незвичайний вампір, не зовсім такий, як я бачила представників цієї субкультури, не знаю, як це назвати, сутностей. В інших книжках вона інакша, але дуже-дуже цікава. На сьогодні це буде все. Дякую, що подивились цей влог. Сподіваюсь, вам було цікаво. Можете мені поставити вподобайку, це буде дуже добре для мого каналу і для мого хорошого настрою. А я ж продовжу читати, напевно, таку ж містичну літературу, бо настрій в мене зараз саме такий. І будемо бачитись вже у наступних відео.